Новини Мелітополя у прямому етері – це проєкт, який реалізує Мелітопольська волонтерська група «Патріот». Дякуємо, що дивитесь нас. Тож представляю нашу сьогоднішню гостю. Це прекрасна жінка, підприємиця із Мелітополя і засновниця Центру протезування військових у Запоріжжі Наталя Рудич. Пані Наталю, вітаю вас.
Доброго дня.
Дякуємо, що погодились на розмову і знайшли час у своєму дуже щільному графіку. Тож почнімо, власне, з першого запитання. До початку повномасштабного вторгнення ви мешкали у Мелітополі. Поділіться, будь ласка, як змінилося ваше життя після окупації міста росіянами?
Ну, це важко згадувати, бо Мелітополь – це, знаєте, це таке щось, такі якісь приємні спогади, мабуть, з минулого вже життя. Да? Це місто там, де залишилася душа, там, де залишився великий кусок серця. Да, до повномасштабного вторгнення була там, працювала, мала свій бізнес. Ну і з початком, як то кажучи, вторгнення життя різко змінилося, як і у всіх, мабуть, людей, мелітопольців з проукраїнськими позиціями, бо знаходитись там зі своїм відношенням до України, до ставленням, з любов'ю до України просто неможливо було там.
На якому етапі ви вирішили виїжджати з міста?
На етапі, коли вже почали забирати всіх наших активістів, які виходили на мітинги, і після того, як забрали нашого мера Івана Федорова. Тобто тоді вже стало зрозуміло, що там просто неможливо знаходитись, тому що всі розуміли, яке ми відношення маємо до України і до влади. І тому всіх почали вже вивозити, і тоді вже було прийнято рішення, що треба їхати з Мелітополя.
І я правильно розумію, що ви переїхали до Запоріжжя, так?
Так, да. І
Як знайшли в собі сили? Так, будь ласка.
приїхала і на наступний день відкрила відразу волонтерський центр. Коли всі питають, як це так вийшло, я кажу, це якась відбулася магія, тому що волонтерила я ще в окупації в Мелітополі, координувала вантажі, які приходили із-за кордону, і ми передавали ці вантажі нашим військовим хлопцям, які вже базувалися за Мелітополем. І, в принципі, коли я виїхала, відразу ж подзвонила своїм хлопцям, сказала, що я на великій землі і готова включитися і працювати, і допомагати фронту нон-стоп. І так, в принципі, і так і вийшло. На наступний день відкрився за допомогою бізнесу, за допомогою об'єднань, відкрився великий склад, великий волонтерський хаб, який за Весь час, мабуть, десь ми обслуговували близько 15 громад, близько 15 військових частин, і за перший рік ми надали допомогу більше ніж 25 тисячам людей. У нас фури йшли кожен тиждень, і це було десь 10-12 фур кожен тиждень. Так ми працювали. У нас були підписані контракти зі всіма міжнародними донорами, і ми працювали, як я завжди кажу, 32 на 8.
Як далі ви вибрали напрямок протезування? Адже зараз представляю вас сьогодні саме як засновницю Центру протезування військових у Запоріжжі.
Це була пропозиція від гарних друзів, від гарних бізнесменів спробувати, ну, оскільки я писала гранти, і був такий гарний досить інструмент, да, для того, щоб використовувати всі свої здібності, скажімо так, вирішили з ними спробувати створити протезний центр на лінії фронту. Хоча всі казали, що це просто неможливо, тому що всі лікарні, всі реабілітації відкривалися або в центральній частині України, або на західній. Але все ж таки ми вирішили ризикнути. Я написала гранти за допомогою посольства Словаччини, вони виділили кошти, ми закупили обладнання. Підприємці Білий Ніколай і Милиця Константин, вони допомогли з приміщенням, з повністю всіма розхідними матеріалами. І так, докупи, як я кажу, об'єднавшись зі всіма людьми, ми відкрили цей протезний центр. 22 вересня 2023 року він відкрився офіційно.
Цей центр допомагає лише військовим чи і цивільним також?
Ні, цей центр на сьогоднішній день, не побоюся цього слова, він найкращий на півдні України, тому що він має абсолютно всі ліцензії, тобто це протезування верхніх, нижніх кінцівок, це абсолютно всі новітні технології, тому що протезист навчався за кордоном, в Міннесоті, в Словаччині. І це не тільки ветерани, як ми їх вже називаємо, да, це і всі цивільні, і дітки, тобто спеціалісти дуже високого рівня, за що ми їх любимо, поважаємо та цінуємо. Вони з душею так само відносяться до своєї роботи.
А чи можете поділитись, скільком людям уже вдалося допомогти за цей час?
На сьогоднішній день вже близько, я думаю, 25-30 чоловік, тому що є свої моменти з оформленням документів. Деякі хлопці приїздять з так само Західної України до нас на протезування, деякі повертаються з-за кордону, тому що ну, з такою ситуацією Україна вже передова навіть і в таких технологіях, як протезування. І повертаються, і протезуються в Україні.
Угу. От, власне, про алгоритм дій. Якщо людина, яка нас зараз дивиться, або, можливо, члени родини, хочуть звернутися по допомогу до вашого центру, з чого потрібно почати?
Всі телефони абсолютно кол-центра, менеджера, яка відповідає за оформлення документів. Вони знаходяться на сторіночках клініки, вони знаходяться на офіційній сторіночці «Сміливого кроку». Будь-яка людина може звернутися по телефону, їй повністю дадуть консультацію, як протезист, як менеджер, і дасть повний алгоритм, які документи треба підготувати, які направлення треба взяти у свого лікуючого лікаря. Ну, тобто всі ці моменти проведуть від початку до кінця. Тобто саме головніше, щоб люди уходили від нас з посмішками і скажімо так, з відновленими кінцівками, які, на жаль, вони втрачають в цій повномасштабній війні.
Угу. Чи плануєте відкривати подібні центри в інших містах України? Чи плануєте розширювати цю мережу?
Ну, звісно, давайте так, ми хочемо досконалити роботу свого центру в Запоріжжі. А ми запрошуємо всіх донорів, всі міжнародні організації, ми показуємо, що у нас це вийшло, і ми даємо високий, високий рівень послуг. І так, да, звісно, плануємо. Я думаю, це найближчим часом так само станеться.
Щиро бажаємо, щоб всі плани здійснилися і, звісно, все вдалося, і ви змогли надавати допомогу ще більшій кількості українців і українок. Пані Наталю, а окрім, власне, цього напрямку, якими ще проєктами ви займаєтеся?
Ну, великий проєкт – це мій благодійний фонд. Звісно, ми продовжуємо по ньому працювати. Є багато соціальних проєктів, це і створення великого хабу ветеранського, який буде допомагати ветеранам. Це він буде працювати по 4 напрямках. Це і юридичні послуги, психологічні послуги. Будемо вчити хлопців інтегруватися в суспільство після повернення з фронту. Будемо вчити писати гранти, відкривати власні справи, будемо допомагати їм з влаштуванням роботи, перекваліфіковувати, перенавчати, тобто плани дуже-дуже великі.
Чудово. А якщо говорити про Мелітополь, яким ви бачите місто після деокупації?
Ну, звісно, не менш, ніж тим, яким він був. Квітучим, гарним, розвиваючимся. Вірю, що з поверненням ми все відновимо, відбудуємо і вдихнемо в нього нове життя. Ми багато чого навчилися за цей час. А всі, хто покинув місто, вони зрозуміли, що найріднішого, наймилішого місця на землі не існує, тому що там наша душа, тому ми всі туди повернемося і будемо вичищати ту всю мразоту.
А як особисто ви плануєте або хотіли би долучитися до відбудови і відновлення Мелітополя?
Ну, першочергово, давайте так, моя така велика вже місія – це волонтерство. Да? Я повернуся туди як волонтер в першу чергу, а потім будемо дивитися, до чого я зможу ще долучитися.
Ну, і я думаю, з вашою творчою енергією, активною життєвою позицією тут ви точно зможете знайти для себе той напрямок, який буде найкориснішим і найбільш затребуваним у деокупованому українському Мелітополі. Щиро в це віримо, сподіваємося і бажаємо вам успіхів у всіх ваших ідеях. Пані Наталю, на завершення повернімося до центру протезування. Ще раз, будь ласка, назвіть, за якими контактами наші глядачі або де в інтернеті наші глядачі зможуть знайти інформацію про цей центр.
Це дуже просто. Ви заходите на пошукову сторіночку Google, вводите «Сміливий крок» або «Brave Step», і вам вибиває повністю всю інформацію. Тобто ви можете за лінками перейти на сторіночку у Facebook, на сторіночку в Instagram, в TikTok, побачити відгуки наших пацієнтів, побачити всі контакти, побачити, де знаходиться протезний центр, і завітати у будь-який для вас зручний час.
І отримати, власне, консультацію, щоб надалі сміливо крокувати у вільну, незалежну Україну.
Да, повернутися, да, до нормального життя. Да. Ми дуже раді завжди, коли хлопці з надією і вірою, що не так все у нас погано, і ми рухаємось в правильному напрямку, уходять від нас з посмішками.
Це дуже важливо, бо нам ще відбудовувати цю країну, і Мелітополь в тому числі, і жити щасливе і своє життя.
Так.
Пані Наталю, дякую вам щиро за розмову, було надзвичайно цікаво і важливо.
Так, дякую вам.
Дякую за вашу роботу, за все те, що ви робите і таким чином наближаєте перемогу України.
Так.
Нашим глядачам нагадую, що з нами на зв'язку була Наталя Рудич, підприємиця із Мелітополя і засновниця Центру протезування військових у Запоріжжі. Дякуємо, що дивилися нас. До зустрічі у наступних відео.
Слава Україні! До побачення.
Героям слава!